Вибухова ніч у російському Ростові. Невідомий об'єкт там влучив у багатоповерхівку. Сталося це під час атаки безпілотників на російський військовий аеродром Міллерова, розташований неподалік міста. Зупинити дрони намагалася П П О країни-агресорки і, як наслідок, невідомий об'єкт вдарив у стіну будинку в центрі міста. Повідомляють про двох постраждалих і незначні руйнування. У квартирах повиносило шибки, а на місці зіткнення спалахнула пожежа. Загалом територію країни-агресорки відвідали із півсотні дронів. Їх помітили також у Воронезькій, Білгородській, Астраханській, Брянській, Курській і Самарській областях. Інтенсивні бої точаться на Покровському напрямку. Там ворог здійснив тридцять атак на наші укріплення. Але Зе Ес У тримають позиції, відбивають штурми, ліквідували вісімдесят дев'ять окупантів та поранили іще сімдесят сім. Також було знищено ворожий пункт управління безпілотниками і значно пошкоджено реактивну систему «Град» росіян, гармати та автомобілі. За повідомленням стратегічного управління військ «Хортиця», на Харківщині вдало політали оператори дронів підрозділу «Фенікс». За кілька вильотів прикордонники знищили піхоту, озброєння та ворожу бронетехніку. На інших напрямках наші бійці продовжують зривати плани ворога щодо підготовки штурмів і виснажують бойовий потенціал окупантів. Відбито численні атаки на Харківському, Лиманському, Куп'янському та Торецькому напрямках. За минулу добу загалом відбулося понад сто двадцять бойових зіткнень.